Доброго ранку! Ви навіть не уявляєте собі, як важко буває справжньому садівникові дивитися на ялинку чи сосну, якою покористуються два-три тижні в свята, і просто викидають. Тому сучасний садовий тренд – це власне хвойне дерево на ділянці. Його й на різдвяні свята можна прикрашати і милуватися ним цілий рік. Ця ділянка з хвойними рослинами просто вражає. Нам вперше довелося потрапити до такого величезного розсадника дерев. Тут чимало сортів та різнокольорових ялиць, ялинок, сосен. Здається, наш садовий експерт, обираючи дерева, може ходити зачаровано годинами.
Мы здесь находимся в специализированном питомнике, который выращивает эксклюзивные хвойные, которыми являются здесь представленные виды. Это не обычная сосна или необычная елка. Это отобранные виды и клоны хвойных растений, которые чувствуют э, в нашей местности себя хорошо.
Раніше, каже пан Сергій, гарну хвойну рослину просто шукали в лісі, викопували та пересаджували до себе на ділянку. Однак приживалося зазвичай менше половини рослин. Усе тому, що у дикій природі та сама сосна переважно формує потужне стрижневе коріння. Під час викопування воно грубо обрубується і приживити рослину на іншому місці вкрай важко. У розсадниках коріння формують спеціально у вигляді клубка більш тоненьких корінців, що гарантує фактично стовідсотковий результат при пересаджуванні. Усе починається в теплиці з гарного посадкового матеріалу, каже дендролог розсадника Тетяна Шевченко.
О, как у вас тут красиво, да. Новые технологии.
Да, це в нас приклад того, як вирощуємо ми сосну в наших пінопластових касетах.
Тетяна демонструє, як правильно формується коренева система в касеті. Ось цим рослинкам приблизно півроку, і їхній стан ідеальний. Далі маленькі сосни пересаджують до більших касет, де формування коріння продовжується.
Всегда при покупке очень важно посмотреть, какая же корневая система. Э, Оптимальная для посадки любого растения, когда корни оплели уже весь посадочный ком, и это как раз время, чтобы высаживать такой э, саженец на постоянное место.
Якщо у вас немає можливості або бажання дорощувати рослину самостійно, можна обрати вже сформовану. І робити це найкраще влітку, коли можна оцінити і коріння, і габітус, і здоров'я сосни, ялинки чи ялиці. Також важливі місце зростання та мета, з якою ви рослину висаджуєте.
Різні форми, вони мають різну, різну швидкість росту, різну, е, різний колір, різне сонце, є сонцевитривалі, є тіневитривалі, є різні. Тобто, що ви собі хочете, як, як це має бути. А потім ви просто підбираєте собі по власному смаку. Головне для рослини – це дати їй старт. Це так само, як для дітей, да? Що ти в неї закладеш, да, те вона тобі видасть на майбутнє. От такий розмір, він якраз є оптимальним, ну ще трошки вищий.
Перші два роки росту, каже дендролог, за хвойними потрібно добре слідкувати, поливати та вчасно вносити добрива точної дії, як це роблять в розсаднику. А ще формувати дерево. А ось це розкішне хвойне дерево називається сосна гімалайська. Його, до речі, дуже люблять садівники, в яких є діти. А знаєте чому? Тут багато красивої хвої, але гілочки зовсім не колючі, відтак безпечні. Якщо пощастить, ви зможете обрати для себе хвойну рослину швидко, адже чимало найкращих дерев у розсадниках вже мають власників. Наш експерт теж не пасе задніх.
Мне очень понравились а, пихты, причем у них э, разнообразные оттенки цвета. Вот, стою я возле очень нравящейся мне э, сосны гималайской. Я планирую сегодня на двух э, э, соснах гималайских э, повесить шильдик и написать жирным на нем «Мое».
Залишається пересадити рослину і мінімум років шістдесят насолоджуватися її розкішним виглядом та п'янким ароматом.